ОШИЙОК та підчеревина в духовці. Як запекти жирні шматки свинини так, щоб ошийок та підчеревина були ніжними, соковитими і ароматними? Таке м'ясо не варто замочувати в солоній воді, а краще приготувати сухий маринад. Я придбала ошийок вагою 2 кг, підчеревина важить на пів кілограма менше. Для сухого маринаду на 1 кг м'яса потрібно приблизно 1 чайну ложку солі. Я використовую сіль на око, важливо м'ясо дуже добре посолити. Окрім солі, я ще використовую досить копченої паприки, це як для аромату, так і для смаку. І натираю сіллю із паприкою ошийок та підчеревину зі всіх сторін. Забула сказати, що перед тим, як маринувати м'ясо, я його вийняла із холодильника і воно лежало в мене на кухні на столі близько 1 години. М'ясо має бути свіжим, еластичним, не таким твердим, як із холодильника. Натерши м'ясо сіллю та паприкою, його потрібно добре помасажувати і ще додати трішки солі. Після цього можна додати спецій за смаком. Я використовую сухі ароматні італійські трави, духмяний чорний перець, зубчик або два часнику, небагато лавровий лист. Можна покласти гілочку розмарину, якщо є, або чебрець. Спеції ви можете брати до смаку такі, як ви звикли. Потім м'ясо потрібно загорнути в харчову плівку і поставити його в холодильник хоча б на 12 годин, щоб волокна просочилися необхідною речовиною. Або й на цілу добу, враховуючи, що у вас може бути великий шматок м'яса. Отож, додаючи спеції до м'яса, я ще час від часу його підсолюю, якщо попередня сіль вже розтопилась та просочилась. 2 кг ошийка мають добре промаринуватись. Замотую м'ясо в кульочок та ставлю до холодильника маринуватись. Як я вже казала, мінімум 12 годин. Перед запіканням ошийок свинини потрібно перев'язати шпагатом і потримати його на кухні при кімнатній температурі близько 1 години. Зверху ошийок та підчеревину ще потрібно змазати декількома столовими ложками олії. А на дно форми для запікання влити хоча б 100 мл води. І ставлю в попередньо добре розігріту духовку до температури 200 градусів. Особливої м'якості м'ясо надасть вино, це може бути біле, сухе або червоне. Якщо не маєте вина, візьміть сік одного лимона і після 15 хвилин в духовці при високій температурі потрібно полити цим вином м'ясо зверху. Вина потрібно від 150 до 200 мл.
Вино або сік лимона нададуть не тільки певного смаку вашому м'ясу, але й зроблять його більш м'якеньким. На першому етапі запікання м'яса я не накриваю його ні фольгою, ні пергаментом, тому що м'ясо зверху має запектись. Має сформуватись така рум'яна скоринка, котра втримає м'ясний сік всередині і м'ясо буде соковитим. Час такого попереднього запікання при 200 градусах Цельсія приблизно 20 хвилин. Я виймала часник та лавровий листочок, щоб не згоріли. Зараз кладу їх назад, накриваю м'ясо зверху фольгою та повертаю його до духовки, зменшивши температуру духовки до 180 градусів. Час від часу потрібно заглянути до м'яса, подивитися, якщо википіла вся вода, тобто рідина, то додати води гарячої із чайника, поливши трішки м'ясо. Щоб верх не пересихав, знову накрити фольгою та повернути до духовки. Час запікання м'яса під фольгою ще 40 або 50 хвилин. В мене підшийок та підчеревина запікалися 1 годину 10 хвилин, враховуючи вагу м'яса. Виключивши в духовці вже вогонь, я ще тримаю м'ясо всередині близько 1 години. Перепікати жирні шматки свинини в духовці не потрібно. Щоб переконатися в готовності, м'ясо проткнути зубочисткою. Отож запікається м'ясо на нижній полиці духовки при температурі 200 градусів Цельсія, потім температуру можна зменшити після перших 20 хвилин запікання. І під час запікання м'яса під фольгою температуру можна знизити. Бажано використовувати режим із конвекцією. Але можна і без вентиляції духовки. М'ясо виходить ніжним, соковитим і ароматним. Нехай смакує!